Буде невеличке завданнячко. Давайте зробимо крок вперед. Давид, дивіться дуже уважно. Спочатку роблю я, потім ви повторюєте за мною, добре? Увага! Треба зробити крок вперед. Зробити невеличкий танець, ну, як вмієте. Тут прокрутились, невеличкий поклон, як артист, і крок назад. Прошу. Будь ласка. Так, так. Прокрутіться. Угу, молодець, Давид. Так. І буде... Е, тому що зараз у мене буде питання. Чи ви взагалі мені довіряєте?
Нет.
Дуже гарний жарт, але насправді, друзі, зараз, якщо ви дійсно мені довіряєте, Давид, ви перевернете стакан на голову, і вода зникає. Давид, прошу, перевертайте. Добре, я вам допоможу. Ваші оплески! Давид, дякую. Займайтеся.